Цей реанімобіль класу С ми даруємо від фонду "Банк Добра" для того, щоб ви мені захистили хлопців, витягували і спасали. Будь ласка.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Будьте впевнені, що наш підрозділ виконає всі поставлені задачі, так, які стоять перед нашою армією.
Любчик. Довольний?
Ця машина дозволить проводити реанімаційні дії нашим медикам на борту. Ми можемо перевозити більш складних пацієнтів, більш складних бійців на більшу дистанцію, так, з більшим комфортом, так, і виконувати всі завдання, які нам ставлять військові.
Реанімобіль оснащений реанімаційною валізою,
Чемодан. Тут все для дихальної реанімації, для постановки крапельниць в екстрених випадках.
вакуумними ношами,
Це надувний матрац, в якому можна хворого з важкими травмами, щоб в нього не було зайвої рухливості і під час транспортування не відбувався додатковий травматизм.
кріслом для транспортування хворих.
Особливо воно актуально для нас, бо в нас є багато хворих, які з відірваними кінцівками нижніми. Для них це в сидячому положенні зручніше. Ми можемо взяти важкого лежачого, сидячого взяти. І тут полегшена конструкція завантажування в автомобіль. Та також в цій машині є апарат ШВЛ для штучної вентиляції легень, який дасть змогу транспортувати хворих, які знаходяться в комі і яким потрібна стороння допомога під час дихання.
Автомобіль волонтерам благодійного фонду "Банк Добра" передали благодійники з Німеччини. Днями його особисто до Житомира доставила немкиня Валентина Бутулай.
Вона вийшла просто в своєму місті, намалювала прапор і почала робити мітинги. І так в неї почалась волонтерська діяльність. Вона нам привезла 3 великих фури гуманітарної допомоги з початку війни. І потім до неї підключилися вже волонтери, люди з Німеччини, які хотіли допомогти просто Україні. І людина просто подарувала таку швидку допомогу.
Вона вже завтра стане на ходу і буде працювати на благо нашої держави. Ми з перших днів війни зуміли організувати екіпажі, які складаються із добровольців, водіїв, охоронців і, власне, медиків, так, і евакбортами вивозили поранених по всій Житомирській області.
Повністю в нас 7 автомобілів. У нас є оснащені, є не оснащені, є взагалі не оснащені автомобілі. З цим буде 8-й. Саме такого класу автомобіль для нас буде перший, який буде знаходитись у нас в підрозділі. Да, і який подарований волонтерам, за що їм дякуємо. І будемо працювати спільно, щоб піти до перемоги.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.